Яка перша ознака того, що ваш партнер аб'юзер? Зверніть увагу на те, як людина поводиться, коли їй відмовляють у чомусь, чого вона хоче. Це геть не обов'язково гнів. Стежте за будь-якими екстремальними емоційними реакціями на розчарування. Воно виглядає по-різному, але завжди викликає роздратування, і це хороший показник нестабільності. Чи робить ця людина хоч якісь кроки, щоб опанувати себе, коли вона засмучена, чи вона сприймає це як дозвіл робити все, що їй заманеться, незалежно від того, як це вплине на інших. Ось що робив мій колишній. Їздив неадекватно, ридав і гамселив по керму, бо ресторан був зачинений. Плакав і казав, що через відмову в сексі почувався так, ніби його побили бейсбольною битою. Плакав через хатню роботу, кажучи, що навіть перебувати в кімнаті зі мною, щоб скласти мені компанію, коли я прибираю, було надто стресово. Коли я зрідка зустрічалась з друзями, дзвонив мені з дому, бо йому було сумно і погрожував самогубством. Плакав майже щодня, і якщо я не реагувала на нього, це швидко переростало в крик. З роками список проявів несправедливості відносно нього зростав, так само, як і жахлива поведінка. Я б сказала, що це був червоний прапорець. Зі мною трапилось щось погане, тому я маю право емоційно кривдити всіх, вимагаючи, щоб вони піклувались про мене. Якщо ви людина з високим рівнем емпатії або вас виховували емоційно незрілі батьки, підлещування до дезадаптованої людини може викликати у вас приємні почуття на деякий час. Але мені байдуже, який у нього діагноз, мені байдуже, через що він проходить. Якщо хтось використовує свій біль, щоб завдати болю вам, ідіть геть, з вами все буде гаразд, а він знайде когось іншого, добротою кого буде харчуватись, забирайтесь звідти. Повільне розірвання зв'язку з вашою мережею підтримки. Так, часто можна почути, що так і так, тобі не варто з ними спілкуватись, або вони всі тебе використовують, або просто вигадують причини, чому близьких не повинно бути поруч. Часто саме вони обливають брудом людей так, що ваша власна думка про них змінюється. У всьому винні ви. Вони починають вибачатись за те, що наговорили гидоти, з опису того, що ви зробили не так, щоб змусити їх так поводитись. Головний тривожний дзвіночок – це коли ваш партнер починає принижувати вас або змушує вас сумніватись у власній цінності. Довіряйте своїм інстинктам, це не кохання.
Вони не практикують те, що проповідують. Вони хочуть, щоб ви робили те і те, однак самі не дотримуються власних моральних принципів. Мій аб'юзер ненавидів, коли я була щасливою. Я купила рожеві окуляри, які допомагали впоратись з депресією, а він зірвав їх з мого обличчя і розбив. Мені це знайомо. Мій колишній любив рибалити, а я ні, тож я придбала в копієчці пластиковий сачок для ловлі комах, щоб користуватись ним, поки він рибалить. Йому не подобалось, що я бігаю з ним довкола, тож він відібрав його у мене і зламав через коліно. Мій нинішній партнер, з яким ми разом вже 15 років, купив мені справжній крутий сачок для ловлі комах через кілька тижнів після нашого знайомства. Однією з перших ознак, яку я помітила у своїх попередніх стосунках, була постійна критика, замаскована під корисну пораду. Це змушує вас сумніватись в собі, хоча ви цього не усвідомлюєте. Один хлопець, з яким я зустрічалась, спробував це зробити. Він почав приходити на вечерю і казати мені: тобі треба частіше носити спідниці, тобі варто розпустити волосся, тобі необхідно, тобі слід. Коли я ввічливо відмовлялась, він переконував, що просто намагається мені допомогти. Коли я не стала перевдягатись заради нього, він порвав зі мною. Все завжди починається дуже мило. Вони дають вам відчуття безпеки та обожнювання, а потім потроху використовують цю близькість, щоб контролювати вас. Момент, коли ви починаєте сумніватись собі через нього, це знак. Кохання не має змушувати вас ставати менш значущими. Вони перестають поважати вашу думку. Спочатку це дуже непомітно. Вони можуть відкрити Google, щоб перевірити факти, які ви говорите, і вони точно не роблять цього щодо інших людей. Вони відкидають вашу думку як примітивну і пояснюють, чому їхня думка краща. Вони перекрикують вас, а якщо ви продовжуєте говорити, починають розмовляти голосніше, поки ви не замовкнете. По суті, вам більше не дозволяють мати власну думку, але це відбувається так повільно, що ви навіть не розумієте, як це сталося. Я знайшла рішення, яке не могла відшукати роками. По-перше, продовжуйте говорити в будь-якому випадку. Вам потрібно перестати перейматись тим, що вони подумають, припинити пасувати перед ними, коли вас перебивають, і говорити те, що ви однаково хочете сказати. І друге, кидайте емоційно жорстокого засранця, тому що він не стане кращим. Відчуття, що ти ходиш навшпиньки і робиш все можливе, щоб не вчинити щось, що йому не сподобається. Коли ти починаєш приховувати дрібниці, наприклад, що ходила поїсти без нього, бо він може влаштувати істерику.
Не вибачається, коли робить тобі боляче. Наступне, коли він повторює дії, які завдають вам болю, хоча ви попросили цього не робити. Обидва випадки вказують на те, що ваші почуття для нього чи для неї не є важливими. Чи боїтесь ви його з якоїсь причини? Ви уникаєте розповідати йому щось, бо не знаєте, як він відреагує, навіть те, що ви не проти розповісти друзям чи родині. Перша ознака була в його ставленні до власних батьків. О Боже, те ж саме відбулось і зі мною. Я озираюсь назад і хочу добряче потрусити себе за те, що проігнорувала цю інформацію. Мій колишній чоловік дуже повільно почав знущатись з мене, і перший інцидент стався десь на другий, третій рік наших стосунків. Але згадуючи минуле, першим тривожним дзвіночком було його ставлення до своєї мами. Він дуже легко злився на неї через дрібниці, постійно застосовував до неї мовчазне покарання, завжди дратувався через неї, розмовляв з мамою як з ідіоткою, поводився неймовірно грубо і відсторонено. Кожного разу, коли ми опинялись поруч з нею, він витріщався і мовчки дувся, не спілкувався з нею. Кожна сімейна вечеря була шалено некомфортною. По суті, він поводився так, ніби терпіти її не міг. Я списала це на дитячу травму, тому що вона не була дуже люблячою і теплою людиною, тоді як я неймовірно люб'язна і ласкава. Я сказала собі, що ніколи не буду ставитись до нього так, як його мама ставилась до нього в дитинстві, тому, звичайно, він ніколи не буде так поводитись зі мною. Боже, як же я помилялась. Щойно ми з'їхались, його ніби перемкнуло. Він поводився зі мною точнісінько так само, як зі своєю матір'ю. Вимагав, щоб я робила всю хатню роботу, злився на мене і казав, що я все пересрала. Я зустрічала його біля дверей з обіймами, коли він приходив з роботи, а він сердився, бо в нього були зайняті руки. Я робила більше млинців, поки він був на роботі, щоб наступного дня він міг поснідати, а він сердився, тому що я зробила забагато млинців. Одного разу він оголосив триденне мовчання за те, що я написала занадто миле привітання в листівці з подякою для його батьків і, вочевидь, виставила його в поганому світлі. Шкода, що я не втекла, коли вперше побачила, як він поводився з мамою. Замислитись над тим, чи ваш партнер жорстокий, це вже досить серйозний знак. Але окрім цього, приниження, обзивання, крики, залякування, погрози, небажання, що ви проводили час з друзями чи родиною, ревнощі, постійна критика та скарги, тиск на вас, маніпуляції і, можливо, найбільше зверніть увагу на те, як ви почуваєтесь поруч з партнером. Якщо перебування поруч з ним викликає у вас постійну тривогу, страх або позбавляє енергії, настав час піти.
Не знаю, як щодо першої, але однією з ознак, яку важко ігнорувати, є відчуття, що ви ніколи не можете розповісти друзям чи родині всю правду про нього, що ви завжди захищаєте або надмірно пояснюєте його поведінку. За цією ознакою корисно стежити, бо коли ви настільки засліплені, що не бачите прапорців, вона буде завжди перед очима, і вона досить об'єктивна. Для мене це було усвідомлення того, що все сказане мною раптом перетворюється на суперечку, незалежно від того, наскільки дріб'язковими, незначними, несуттєвими були мої слова. Я могла розповісти про щось дрібне, наприклад, про те, що помітила гарних птахів в парку в той день, і раптом я опинялась втягнутою в словесну перепалку про те, наскільки я дурна, обмежена і безглузда, що взагалі помітила щось настільки жалюгідне. Усвідомлення того, що ця, здавалося б, ідеальна, любляча людина перекручує кожне сказане слово, всю твою мову любові на виворіт, було дуже болючим. З'явилось відчуття, що ми говоримо на різних мовах, і я змушена перепояснювати кожну фразу знову і знову, оскільки він, здавалося, просто не хотів чути жодного слова, яке я хотіла сказати. Як то кажуть, бажаю вам закохатись в когось, хто говорить вашою мовою, що вам не довелось витрачати все життя на переклад своєї душі. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які ознаки аб'юзера можете розповісти ви? Напишіть в коментарях.